Ах, так вздохнув. Ну що, погнали? Будеш тут спати тихенько?
Марк, отвечаю, тобі легше за все. Ти нічого не таскаєш, тебе носять. Ну це ж кайф, подивіться на цю кількість сумок, але це ще навіть без коляски. Почекайте, ось рюкзак ще. Ні-ні, бананка. І зараз за другим заходом іду.
Ні.
Там навіть гори невеличкі. Royal Grand Hotel. Oh my God.
Що тобі вже не подобається? Що таке? На місці. Трошки відпочила і сама. Так, ну що, ніч в потягу пройшла не так спокійно, як зазвичай. Зазвичай він перші, коли вкладаю 9-10, він десь 3-4 години спить. Далі прокидається, я його годую кожні 2 години. В потягу він їв, мені здається, кожну годину, інколи навіть півгодини, через те, що різкий звук, особливо коли назустріч їде ще потяг, таке було досить гучно, і він трошки здригався, і як тільки я його обіймала, то було все ок. В принципі, переніс дорогу класно, тому що не плакав, не виридував, прокидався тільки на поїсти, і тільки зранку, ну, в нас таке часто буває, що Марка схопив животик трошки. От, в цілому, чому я за те, щоб подорожувати з дітьми, хоча коли я була вагітна, я казала, що точно не буде, то стрес для дитини. Тому що в дитині... Ну, Саша! <laughs>
Я думав, про вас ти з Марком розмовляєш. Ти так серйозно йому розповідаєш.
Тому що...
Я не заважаю?
Ні.
Ну, продовжуй.
Тому що для дитини важливіша не обстановка навкруги, ну, в плані не атмосфера важлива, але не те, що змінюється, а мама, яка поруч.
<laughs>
Тобто для дитини більше стрес, якщо залишити його самого на 1-2 дня і поїхати кудись, але вдома, ніж переїхати кудись, але з мамою. Дитині важливо, щоб весь його світ зараз мама – це ви. І якщо ви поруч, якщо ви захищаєте теплом, запахом, їжею, усім цим, навіть якщо ви на суміші, своїм присутністю, дитині легко переносити те все.
Що ти аж застиг? Так уважно слухаєш мене? Молодим батькам, особливо мамам, які дуже часто 24/7 вдома, важливо кудись виїжджати і щоб мати якийсь <laughs> баланс, як кажуть, ресурс для того, щоб виховувати здорову дитину. Тому ми подивилися, що Марк в Умань переніс досить добре подорож, його це ніяк не стресувало, ніяких змін не було, таких негативних, а тому не пали, що ми йому шоколадки, ну Марк. А тому і вам раджу, якщо є така можливість. А взагалі ми сюди приїхали, тому що у Саші майстер-класи тут з танців, він викладає у кемпі, і тому, як завжди, впали трошки на хвіст. Ой-ой-ой, що за luxury життя? Ой-ой-ой.
Куди йдемо, Сань?
Жарунькать. І гулять.
Я думав, <laughs> скажеш гуляти. Куди йдемо, Сань?
Гуляти і жрунькать.
Пріоритети. Марк, це ти, коли переїв молочка.
Не їздить в коляски вообще. Саша попросив показати мост. Показую вам міст.
Кльовий. Сумок, 16 тисяч сумок. Потім тягати це все.
Ні, сумок це в Суми, коли їдеш. А тут трускавок. Виріжем, як то кажуть, кат-кат. Хто тут навчився перевертатися сам? Марк, це ти? Це ти навчився? А тепер давай ручку спробуй діставати. Крім двох майстер-класів, Саша судить мій фестиваль, такі всього 10 номерів, просто дітки захотіли показати. І Марк тільки що так уважно дивився на одну дівчинку танцюючу. Можливо, реально майбутній танцівник росте, але не знаю, як захоче. Захочеш? Ще тут є спа-зона з басейнами, хамамами, а я забула купальник. Зато Маркові взяла плавательні труси. Чи цікаво вам, можу показати, розказати, що це. Клала дитину вже на нічний сон і якраз згадала те, що хотіла вам розказати. Обов'язково, коли ви їдете у подорож, для того, щоб дитині було легше для адаптування, обов'язково треба притримуватись якихось сталих штук, ритуалів і так далі. Тобто, якщо у вас вже є графік, намагайтеся робити так, щоб він зберігався, щоб дитина розуміла, що буде відбуватися, і їй було легше. Так само, навіщо створюють ритуали на сон? Дитина відчуває безпеку з того, що вона розуміє, що буде далі відбуватися. Ваші дії будуть передбачуваними, і тому їй легше буде жити і сприймати цей світ. Так само у подорожі. Беріть іграшку, яка вона знає. Беріть запах, не знаю, пледик, який він знає. Обов'язково, якщо у вас є якась мелодія, ви включаєте, не знаю, там, наприклад, шум Обов'язково беріть з собою. Тобто дитина має розуміти, що те, що відбувається, це нормально, і за допомогою якихось речей і вашої підтримки їй буде легше до того адаптуватися.
Реалії материнства, коли дуже хочеться купатись, але ти не можеш, тому що син спить.
А ще я супер проти, коли на пляжах бігають голі діти, хлопчики та дівчата, неважливо взагалі. Тому що, знову ж таки, голі діти і інші діти іншої статі на все це все дивляться, і це має бути більш як інтимна штука до того, поки батьки не проведуть розмови щодо різниці між хлопчиками та дівчатками. Тому навіть коли повітряні ванни прикриваю пелюшкою. От, і зараз, до речі, покажу шортики для купання, що взяла. Це ось такі трусики, вони йдуть як підгузки, тільки без вкладочки. І всередину спеціальна така штучка, яка поглинає і не дає, вибачте, вивалюватись всім ділам, і поглинає всю сечу. Тому зараз будемо тестити. Вони застьобуються по бочкам тут, і можна регулювати розмір спереду, тому кайф. Але скажу чесно, це зовсім не як подорож без дитини, тому що Марк щось останнім часом їсть кожні півгодини, і в мене нема змоги, поки Саша прийде, його вже знов треба годувати, поки віддала, вже знов треба годувати. І трошки мене то виматує, я не знаю, чи то період такий, чи то вже почалось то, що, ну, коротше, не знаю, що з цим робити, будемо думати. Тому що, можливо, просто трошки збільшимо суміші для того, щоб, ну, або наняти консультанта з грудного, того, що мене то виматує жахливо. Вночі він прокидається кожну годину, кожні 30 хвилин, і, ну, стає важкувато, не знаю, наскільки я борюсь з цим грудним, воно дуже зручно, воно дуже корисно, але мене трошки виматує вже, не знаю, подивимось. Друга половина дня дуже сумбурна. Он зараз 8 година вечора, заснув, перед тим поспав 30 хвилин, ще 20 хвилин, ну, коротше, такі короткі дуже сни. І розбужу, то на нічний сон вже може вляжеться. Ну, такий хлоп трошки вередливий сьогодні.
Трускавець місто на холмах. І ото пройшлись, прогулялись одразу, тиск фіганув, але фізушка така зраночку. Синочок спить. Сьогодні зараз нас виселяють, Саша речі забирає. І до 5-ї десь ще тусимо тут біля басейну. Потім вже на 7-му в нас потяг. Тому треба зайти ще десь поїсти і поїхати. Сьогодні ніч пройшла прекрасно. Марк прокидався вночі, навіть не плакав. Я дивлюсь, просто щось розглядає. Таке взагалі вперше. Доросла 4-місячна дитина вже. От, і класно прокинулись, має гарний настрій, дуже рада це бачити. Норм тусиш? Син, ти що, в ресторан пішов їсти? Ну, можна сказати і да, тому що я їм, і він виходить їсть. <laughs> Смачного. Точно не безлактозно?
Вона щось повторила, що школу принесла.
Ну, в потягу і перевіримо. Тепер точно вдома. Так, ну що ж, давайте поговоримо про ті самі норми розвитку у 4 місяці малюка. Як перевірити зір? Ви можете взяти будь-яку яскраву іграшку і покласти в ручку до малечі. Він має спостерігати десь 2-3 секунди мінімум. Мілка моторика роздивляється свої ручки, рухає пальчиками. Крупна моторика на животі синхронно може рухати ручками і ножками, тримає спинку, коли на ручках. Мовлення – це демонстрація якогось захоплення, гучний сміх, дуже виражена емоційність. Слух, якщо чимось зайнятий, лягти поруч і почати розмову. Повинен відволіктися і подивитися на вас. І соціалізація, радіє, коли бачить маму або тата. Поки Марчик спить, маю можливість вам трошки розповісти про психологічний спокій дитини і що я категорично не роблю, або що я навпаки роблю для того, щоб дитинці було комфортно. Перш за все, у якихось нових місцях, у людних місцях, або ж якщо до вас приходять гості, я не даю дитину спочатку одразу на ручки. Дитина має увійти в зоровий контакт з людиною, має побачити її з ваших ручок і зрозуміти, що да, дійсно я можу <laughs> сидіти на руках у іншої людини, мама мене довіряє, мама довіряє цій людині, і таким чином я можу теж побути разом із нею. Тобто я спочатку тримаю сина на ручках, якщо він позитивно реагує на людину, якщо він посміхається, я можу тільки після того передати зі своїх рук, не з підлоги, ні звідки. Як ви вже знаєте, я не даю прокричатись, я не кидаю дитину самостійно, я не Залишаю її, коли в неї якийсь емоційно важкий момент. Да, дійсно буває, що емоційно важкі моменти у мене, і тому для мене важко знаходитись з дитиною, тому я можу покласти на 10 секунд, сама видихнути, потім взяти дитину, так то є можливо. Але, знову ж таки, завжди пам'ятайте і знайте про те, що ви емоційно доросла людина. Дитина емоційно незріла, і їй контролювати свої емоції взагалі майже нереально. Тому ви, дорослий, маєте їй в цьому допомогти. Давайте їй відчуття безпеки, що якщо вона кричить, я її одразу беру на ручки. Так само я дозволяю виражати будь-які емоції. Спочатку навіть у нас з чоловіком проскальзували такі слова, як «не плач», «не кричи», та все добре. І я навіть просила і зараз себе ловлю на таких словах, щоб не вживати їх, для того, щоб коли дитина вже підросла, воно на підсвідомості десь там не заклалося. Навпаки, я кажу, я тебе розумію, тобі зараз не хочеться перевдягатися, проговорюйте емоції дитини, таким чином в подальшому вона буде більше розуміти. І не думайте, що маленькі діти нічого не розуміють, вони дурні, тупі і так далі. Це не так. Вони розуміють як мінімум вашу емоційну подачу і як максимум, з яким посилом ви те доносите.
А ще, матусі, ви знаєте, що я завжди вам раджу тільки перевірене, і зараз підписалася, так можна сказати, на клуб мам від Лактамами, я про неї вже розповідала. І в чому кльовість цього клубу? У тому, що там є консультант з грудного вигодовування, консультант зі сну, гінекологиня та педіатриня. От вони надають консультацію, ви платите 230 гривень на місяць. Знову ж таки, можна заплатити разово, побути там місяць, позадавати всі питання, які вас цікавлять, плюс почитати всю інформацію, яку викладали самі ті люди, які там то все ведуть. Супер, супер, супер актуальна штука. Там дізналась багато книжок, там дізналася про норми сну. І взагалі звідти через консультанта зі сну дуже багато корисної інформації, якої я досі не знала, як можна робити так, щоб дитина спала, висипалась, не перегулювала, не недогулювала і так далі. Насправді це все дуже важливо. Тому, якщо цікаво, в коментарях напишіть мені обов'язково, я вам скину профіль Лактамами, і ви можете вже більше ознайомитися.
До речі, у цьому клубі мам я знайшла книжку, яка дуже мені сподобалася. Вона щодо прив'язаності дітей, щодо психічних, таких психологічних моментів, як дитина себе почуває з значущим дорослим. І дуже рекомендую її прочитати, але є одне але, я вже закінчую читати, я тільки після дізналася, що це російська психологиня, тому дивіться, одразу я попереджаю, знаю, що багато хто прям супер проти того, але якщо ви хочете її прочитати, але не хочете, щоб
Податки, які за цю книгу летіли в вигляді ракет вам у будинок. Є вона в електронній версії в мене. Там її скинули в цей клуб мам, і я можу вам з нею поділитися. Отже, якщо вам цікаво ось ця книжка, яку я раджу, і ви хочете її отримати, ви можете мені написати в Інстаграм, який є на сторінці, або в телеграм-канал, ось мій нік, теж можете написати, скину безкоштовно.
Дякую вам за перегляд. Як завжди, не забудьте підписатися, поставити вподобайку, ну і з вас коментар. Всім гарного дня!